Привіт, мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні запросили в гості Розалію Романову. Будемо розмовляти на абсолютно різні теми. Ну а наприкінці вас чекає традиційний сюрприз, подарунок від неї, розклад на три карти, яким буде для всіх нас лютий. Отож не пропустіть можливість дізнатись і заглянути наперед. Ну і прошу вас підписуватись на наш канал, для нас це надзвичайно важливо та приємно. І цінимо кожного нашого глядача. Пані Розалія, вітаємо вас на нашому каналі, раді вас вітати. І отже, враховуючи до тих обставин, в яких ми наразі живемо, давайте поговоримо, наскільки в Україні можуть найближчим часом розпочатись масові заворушки.
Заворушення. Ну, це дійсно дуже таке питання гостре. Давайте подивимося, як ця ситуація буде розвиватися найближчі 3 місяці, от таким чином. Дивіться, тут негарна у нас відповідь, тому що тут карта башня, вона яка отак от підіймається. Причому це досить різка карта, і ми вже ж пережили з вами Майдани, і ми пам'ятаємо, що як вони починалися, що от щось розгойдувалося, розгойдувалося там, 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 потім якась подія, і ця подія спричиняє такий просто сплеск, таке цунамі. І оця карта вежа, вона якраз говорить про те, що ми дуже, дуже близько до цунамі от в цих заворушеннях. Що тут ще є? Це карта нового шляху. Вона поки що перевернута, причому вона йде в свій такий негативний стан. І це говорить про те, що це будуть не просто якісь заворушення, а вони призведуть до того, що ну, навіть може бути зміна влади. Розумієте? І ще тут є карта колесо фортуни перевернуте, це в емоціях. Тобто воно вже лежить отаким перевернутим чином, що у людей, ну, все ж таки уривається терпець. Емоційно вони вже, ну, не можуть стримувати ту напругу, яка є. Що стосовно, дуже цікава у нас карта в розумі, в тому, про що буде говоритися, про те, про що будуть люди балакати і так далі. Карта дуже хороша, дуже тепла. Тобто, знаєте, це якраз, от можна сказати, благі наміри. Але, ви розумієте, от є таке прислів'я, що благими намірами пробудовується дорога до аду. І от саме таким чином і є цей цей розклад. Тобто оці заворушення, вони спочатку будуть такі мирні, що от ми за мир, ми за те, щоб Україна була об'єднана, ми за добро. Розумієте, оце такі будуть гасла. Тобто гасла навіть не будуть такі, як когось геть, хоча вони вже є. Але от, ну, вони ж, ну, зрозуміло, що вони не подобаються тим, кому геть. І тому подаватися це буде під таким соусом, що ми хочемо миру, ми хочемо щастя, розумієте? А виходити це буде в дуже такі негарні моменти. На жаль, ми просто вже стоїмо на порозі таких подій. Вони будуть.
Розалія, чи зможемо ми уникнути терактів із ТЦК або вбивств військовослужбовців, які безпосередньо займаються мобілізацією так званих ухилянтів?
Ну, на жаль, теж дуже важке запитання, тому що, розумієте, в якихось судових справах це називається прецедент, тобто поки нема чогось, що от відбулося, якесь там судове рішення чи якась там подія, от після того, як вона відбувається, починаються інші подібні. І тут теж от можна сказати, як, <clears throat> бачите, я навіть так захрипла на цьому, що пролилася перша кров саме от в цьому контексті. І це відкриває, хочемо це ми чи не хочемо, воно вже відкрило ну, низку таких подій. Тобто вони будуть однозначно. Давайте подивимося на цю ситуацію, наскільки це буде масштабно, наскільки це буде все ж таки, наскільки зможемо, ну, і ми, і влада, і всі, хто до цього причетні, цьому запобігати. Давайте подивимося, тобто ми дивимося на ситуацію з оцими кровопролиттям і терактами в ТЦК. Ну, тут у нас хороша карта наприкінці, тобто вона підіймається, це карта гармонії, це карта рівноваги, вона поки що от лежить перевернута, тобто, ну, все дуже неспокійно, але вона буде підійматися. Тобто якось це все ж таки буде взято під контроль. Що, знову ж таки, суть цього питання? Тут карта відлюдник, це карта пошуку істини. Тобто, насправді, це дуже-дуже ну як, глибоке запитання і глибока ситуація, до неї поставляться з серйозністю влада, на декількох рівнях будуть зроблені такі якби захисти по виявленню таких питань, по тому, як по-іншому почне працювати ТЦК. Тобто ну, вони почнуть просто по-іншому працювати, і таким чином дуже серйозно до цього поставиться влада, і вона все ж таки дійсно зробить таким чином, щоб уникати, ну, як вмкнути всі можливості, щоб цього уникати. Ну і що тут ще є карта? Карта смерть, причому вона така лежить, ну так, на боку вона легла. Тобто це карта, знову ж таки, трансформації. Це те, що вже я говорила. Це карта не говорить про чиїсь смерті. Вона каже, що оця вся структура і спосіб, засіб поведінки ТЦК буде трансформуватися, буде змінюватися. І це допомагає. Що заважає? Тут лежить карта Імператор. Це така дуже чоловіча карта, і вона каже про те, що ну, якісь такі поодинокі індивідууми, які будуть все ж таки готові боротися за себе, за свою. Ви знаєте, зараз навіть таке в мене прийшла картинка, що будуть, ви побачите, буде декілька таких моментів, коли навіть зброю будуть брати в руки жінки, дружини, мами, тобто вони будуть у такий спосіб захищати своїх синів, своїх чоловіків. Тобто от така от чоловіча енергія, прийшов, побачив і переміг. Але все ж таки це буде братися під контроль, і це буде, ну як, рубатися на корню, скажімо таким чином. Тобто важка ситуація, але все ж таки вона буде взята під контроль.
Дякуємо вам. Отже, рухаємось далі. Зеленський сказав про те, що потрібно все ж таки вже якось рухатись до перемовини, можливо, в тому числі говорити про якісь певні поступки один одним. Власне, давайте поговоримо про те, яким буде результат перемовин у Трампа із Росією та Україною, чи доведеться Україні дійсно таки поступатись якоюсь певною частиною територій, чи, можливо, Володимир Зеленський мав на увазі півострів Крим, чи, можливо, він мав на увазі окуповані на сьогоднішній момент території або щось інше.
Знаєте, знову ж таки, слухала ваше запитання, теж от ви побачите, от я бачу, що таким як камнем преткновения російською мовою, як вона українською, як незрозуміло, буде в першу чергу Запорізька АЕС. Ну от якось вона буде фігурувати. От, ну, от чомусь я так побачила. Що стосовно перемовин, давайте ми просто дійсно знову ж таки зробимо розклад на ситуацію, яка ситуація з перемовинами. Тобто у нас є Трамп як людина, яка взяла на себе ініціативу, все ж таки, як він обіцяв, закінчити війну. У нас є дві основні сторони, які зараз представляє Путін і Зеленський. І от нам треба подивитися, куди ж рухаються ці перемовини. Теж подивимося на, знаєте, давайте на місяць. От тут я бачу, що це буде якось досить швидко розвиватися. Давайте на місяць подивимось. Я вам зараз скажу трохи навіть більше. Розумієте, якщо вже це прозвучало, якщо от вже від Зеленського це прозвучало про оці поступки територіями, це значить, що вже, ну ви ж розумієте, що насправді перемовини вже розпочалися, вони зараз йдуть. І оцей момент, коли от перемовини ніби там Трамп, Путін, Зеленський, коли вони там з'їжджаються, про щось там розмовляють, тиснуть одне одному руки, це вже верхівка айсбергу. Тобто вони це роблять тоді, коли насправді вже все домовлено, все. Там, можливо, є якісь нюанси. І просто кожному треба зіграти свою роль, розумієте? І от на цих всіх етапах, тобто, якщо вже прозвучало від Зеленського, що, можливо, ми чимось поступимося, це значить, що вже про щось домовилися, розумієте? І що ми тут бачимо в цьому розкладі? По-перше, карта, знову ж таки, от карта смерть, карта трансформації, вона лежить в такому нижньому своєму варіанті, це варіант якби болота, і далі вона буде тільки підійматися, тобто, як то кажуть, процес вже пішов, і він буде йти, і дивіться, ми ж дивимося на місяць, тобто за місяць ця карта має піднятися отак, а так це вже трансформація, це вже великі зміни, причому зміни такі, ну, дуже символічна ця карта, вона в Таро є декілька карт, які показують зміни. І саме ця карта показує, що минуле вмирає. От Минуле відходить назавжди. Тобто оця карта дійсно символізує те, що ми відмовляємося, ми втрачаємо, ми відрізаємо від себе назавжди якісь території. От дійсно про це йдеться. Далі, що допомагає? Що все ж таки це не будуть якісь карти, знову ж таки, пошуку істини. Це не будуть якісь такі рішення спонтанні, незрозумілі, воно буде йти отак от ретельно, крок за кроком, і воно буде все ж таки дуже йти через розум, через логіку, через ну, таку торгівлю, коли кожен повинен зрозуміти, що він від цього має. Що заважає цьому? Тут у нас карта сила, вона перевертається. І це говорить про те, що от на цьому шляху пошуку істини в якийсь момент може урватися терпець. Причому, ви розумієте, тут і у Трампа може терпець урватися, і у Путіна, і у Зеленського, і у всіх трьох. Тобто, знову ж таки, ми говоримо, що зараз вже йдуть ці перемовини. Воно може урватися і прямо на якомусь підготовчому етапі ще до основної зустрічі. Розумієте? І дуже така символічна тут є карта зірка, вона знову ж таки отака перевернута вийшла. Ну, от в прямому положенні вона говорить про те, що мрії збуваються. Ну, от, і поки що вона лежить таким чином, що кожна сторона, і Трамп, його треба розуміти, що Трамп, він не робить нічого для нас, і він не робить нічого для Росії. Він робить все для Америки і особисто для себе. Розумієте, це теж треба, ну, в першу чергу на це дивитися. Тобто у кожного з цих учасників є своя мрія, своє бачення, як воно повинно бути. Поки що всі ті мрії в різних боках, ну і все ж таки буде такий процес, в якому це буде йти до одного знаменника.
Дуже вичерпно все пояснили. Дякуємо вам, Розалія. І, власне, розпочалася перевірка боєготовності армії Білорусі. Вони готуються до війни. Чи з чим пов'язана, власне, ця перевірка?
Тому давайте ми подивимося дійсно, знову ж таки, на найближчий місяць, чи буде наступ з Білорусі. От таким чином, саме їх військ. У нас розклад на цю ситуацію сьогодні найпопулярніший. І найпопулярніша карта «Пошук істини», результат. Ця карта говорить, що ні. Тобто будуть там якісь маневри, там якісь провокації, ще щось, але розуму вистачить цього не робити. Далі, Центральна карта, яка каже про суть питання. От ви знаєте, це навіть така карта, що вони це роблять для себе, для того, щоб, знову ж таки, ну, ці білоруси, для того, щоб розподілити свої фінансові потоки по-іншому, для того, щоб, знову ж таки, отримати якісь додаткові гроші від Росії. Ми ж розуміємо, що там йде цей грошовий потік. Тобто це такий, ну, свій особистий план для своїх потреб. Допомагає карта відродження, і це знову ж таки карта, яка говорить про те, що просто вони там у себе роблять таку ревізію і ставлять це на свої місця. Ну, що заважає, тут карта справедливість перевернута, заважає те, що в якийсь момент може все піти не по плану. Тобто, розумієте, плану наступати на нас, вв'язуватися все ж таки у цю війну нема. От від слова зовсім такого плану нема. Але росіяни це ж теж розуміють, і вони хочуть ну, підсилити себе, і вони будуть щось таке от робити.
Давайте також поговоримо про можливі аварійні відключення, екстрені відключення світла, наскільки вони можливі в лютому місяці, чи будуть блекаути можливі, імовірні, чи все ж таки наразі ситуація стабільна і контрольована.
Так, давайте подивимося на те, наскільки все ж таки ми будемо з теплом і світлом у лютому. Отаким от чином ми спитаємо, тому що я <laughs> нагадую, що я світлий майстер, і я всі свої запитання формулюю саме таким чином, що ми думаємо, чого ми хочемо, ми ж не хочемо блекаутів, правильно? І тому ми не дивимося на блекаути, ми дивимося на те, що ми будемо з світлом, теплом, газом і всім іншим. Ну і знову ж таки, це розклад на ситуацію. Давайте на лютий подивимось, як воно буде. Ну, слухайте, ну тут у нас хороші карти. Тут, по-перше, карта мир. Тобто ми можемо все ж таки в лютому отримати якесь от заповільнення оцих от наступів, оцих всіх трагедій, які відбуваються після кожного цих вибухів. Ми ж знаємо, слідкуємо за тим, що нещодавно у нас відбулося, і оці дні жалоби в наших містах. Тобто ця карта говорить, що це якось от відійде.
Далі, є карта туз мечів в прямому положенні. Це говорить про те, що це може бути досить різко, це може бути от як от прийняте рішення, все, припинення вогню. Тобто, от насправді ми тут дивилися на блекаут і на світло, от, а ми бачимо, що тут може бути навіть припинення вогню. Карти, які допомагають і заважають, вони лежать от в такому своєму найнижчому положенні. І це говорить, що це буде скоріше під кінець місяця, тобто карта гармонії, ось вона підіймається, і карта вибору. Тобто у нас зараз от заважає те, що поки що у нас немає вибору, тобто ми не керуємо цією ситуацією, але потім цей вибір у нас ну, як виникне. Тобто цей розклад каже, що жорстких блекаутів не буде. Якщо щось і буде, то воно буде таке короткочасне і ну, в певних якихось регіонах. І під кінець місяця ми можемо вийти на те, що ми якось можемо, ну, як для себе вирішити, що все, ми будемо найближчий час з світлом, з теплом, ми будемо, все буде добре. Ну, дай Боже, дуже хочеться цього.
Це правда, дуже хочеться, щоб так стабільно все і лишалося, і будемо вірити, що гірше точно не буде. Ну і вже всі наші глядачі чекають від вас із нетерпінням традиційного розкладу на три карти, яким буде лютий для українців. Щиро надіємося, що він не пролетить так швидко, як це відбулося із січнем, але принесе точно лютий. Дуже віримо у те, що дійсно якісь хороші позитивні новини абсолютно для усіх.
Давайте подивимось. Знаєте, на що хочу звернути вашу увагу? Що оцей новий рік, який по східному календарю, він же таки плаваючий. І іноді, ну, частіше всього, він буває посередині лютого, іноді навіть під кінець лютого. Дуже зрідка, це скоріш рідкість, коли він іде ще у січні. Розумієте? І про що це говорить? Про те, що процес того, що буде приходити весна, процес ну, от, оновлення, якихось нових домовленостей і так далі, усі ці процеси, вони будуть іти набагато швидше, ніж от в інших якихось роках. І це і на особисте теж в першу чергу впливає. Я от кожного тижня роблю такий розклад на тиждень і розказую, як у кожного там у нас навіть по чотирьох картах іде цей розклад на тиждень, і я вже от знаю, що цей тиждень повинен бути дуже-дуже насиченим і активним. І він дає такий заряд от всьому нашому лютому, який попереду. Отже, давайте подумайте, які у вас є активні плани, у себе в голові їх прокрутіть. Ну, в мене <laughs> головний мій план – переїзд. Ну, і будемо дивитися, як наші плани будуть здійснювати. Я, знаєте, активність – це одиничка, я одразу хочу подивитися на одиничку. Я собі на цей раз загадую одиничку. І дивимося з вами. Ось вона, ця карта. Слухайте, карта дому, ну мені воно дуже якраз в тему, тому що я вам вже сказала, що я переїжджаю з одного дому в інший. І ця карта, вона говорить вам всім, хто обрав одиничку, що головні ваші події будуть відбуватися всередині вашого дому, вашої родини. Вам треба цьому приділяти увагу. В прямому положенні лежить карта, вона говорить про те, що вам все буде сприяти, у вас все буде виходити. Тобто просто треба спокійно, ретельно робити те, що ви вже запланували, і ви отримаєте хороший результат. У вас буде плідний, теплий і приємний для вас місяць. Отака у нас карта вийшла на одиничку. Давайте тепер подивимося на двієчку. Що у нас тут з двієчкою? Ось ця карта. Це колесниця. І дивіться, вона трохи спочатку йде вниз, а потім вже буде підійматися. Про що говорить ця карта? Вона говорить про якісь серйозні зміни, причому, от, як то кажуть, по всіх фронтах. Тобто це можуть бути зміни і в особистому, і на роботі, і з грошима. Гроші, вони, ну, насправді, всі ці процеси, вони спочатку підуть в мінус, тобто ви можете загубити якісь гроші, вас можуть звільнити з роботи, ви можете посваритися з тими, хто вам дорогий. Але це і так вже як назрівало, розумієте? Тобто це повинно статися, і це буде вашим таким звільненням, це буде таким поштовхом до покращення вашого життя. Тому що наприкінці лютого ви отримаєте оцей переможний рух вперед, він якраз перемогою і буде для вас вінчатися. Тобто це добре. Але от цей тиждень і от перша половина лютого для вас буде все ж таки дуже складною, дуже напруженою. Але потім ви отримаєте свою перемогу і свої нагороди.
Так, і дивимось на трієчку. Як же воно все буде у тих, хто трієчку обрав для себе. Ось вона, трієчка. О, <laughs> моя улюблена карта – це шут, це дурень. І ви знаєте, ця карта, вона випадає тим людям, які от взагалі по життю чи в цьому місяці ви вірите в те, що вам пощастить, ви вірите, що хтось прийде вам допоможе, що зверху буде допомога, що Дід Мороз ще встигне зимою донести вам якісь подарунки. Тобто ця карта, вона говорить, що вам буде щастити навіть в тих обставинах, де ви думаєте, що ви програєте, чи ви не знаєте, як себе поводити, ви не знаєте, звідки буде допомога. Вона буде, і цей місяць буде для вас таким дивовижним. Тобто будуть дива, які вас надихнуть на те, що от дійсно є хтось, є якийсь ангел-охоронець, який буде вам допомагати у цьому місяці. Ну, от такі у нас хороші прогнози для всіх, хто обрав 1, 2 чи 3.